Це бараки для смертників нацистського концтабору Аушвіц-Біркенау під польським містечком Освенцім. Сюди привозили ув'язнених жінок, які вже не могли працювати, і тут вони чекали своєї черги до газової камери. Серед них була і мати киянки Ніни Лебедєвої.
С годами как-то все притупилось, но, как говорится,
З роками все притупилося, але, як то кажуть, пробачити, як нам говорили, пробачити можна, але забути не можна.
простить, как говорили нам, простить можно, простить можно, но забыть нельзя.
Все, що було, все як уві сні крутиться.
Все, что было, все оно как во сне крутится.
Намагаюся нічого не згадувати.
Стараюсь вообще не вспоминать.
І дітям ніколи не розповідала, поки вони не виросли.
И детям никогда не рассказывала, пока они не выросли.
Ніна Степанівна дивиться на гори взуття колишніх в'язнів концтабору. Десь серед цих речей можуть бути і її. Людей роздягали одразу, як вони прибували у концтабір. Особисті речі, які сподобались есесівцям, вони забирали собі або своїм дітям. Разом із мамою, сестрами і братом Ніна Степанівна потрапила сюди зовсім маленькою.
Мать и пятеро детей. Четыре дочки и сын.
Мати і п'ятеро дітей, чотири доньки і син.
Старшей девочке было 11, брату было 9,
Старшій дівчинці було 11, брату було 9, Ніні було 5 і мені 3.
Нине было
Коли привезли в Освенцім, накололи номери, надягли робу, тут же розділили дорослих і дітей.
5, и мне было 3. Когда привезли в Освенцим, ну, накололи номера, одели робу, поместили, тут же разделили взрослых от детей.
І, мабуть, ми востаннє бачили маму. Потім нам одна жінка сказала, що її спалили в крематорії з малятком. Чи то вона захворіла, чи то малятко, але в будь-якому разі їх спалили.
И, пожалуй, мы последний раз видели маму. Потом нам одна женщина сказала, что ее спалили в крематории с малышкой.
Ми ж четверо вижили.
То ли она заболела, то ли малышка. Во всяком случае, их спалили. Мы четверо выжили. Помнишь, все цыган?
Віра і Ніна Лебедєви родом з-під Вітебська. В Аушвіц-Біркенау потрапили у 43-му. Після звільнення Ніна Степанівна живе у Києві, а її сестра декілька років тому переїхала в Ізраїль. У концтаборі їм пощастило не потрапити в руки так званого «ангела смерті» з Освенціма Йозефа Менгеле, лікаря, який ставив жахливі експерименти над ув'язненими. Сестри кажуть, що нацисти відбирали дітей, схожих на арійську расу, і маленькі Віра та Ніна теж потрапили у так званий донорський блок.
А потом, когда отбирали нас от матери,
Коли відбирали нас від матері, нас замкнули у душовій, а з душової дітей в машину і вивозили.
детей в машину и вывозили. И вывезли нас в Потулицы, в детский лагерь.
Вивезли нас у Потуліце, у дитячий табір.
Мы были в донорском блоке.
Ми були у донорському блоці.
То есть там были экспериментальный блок, но отбирали в донорский со светлыми волосами, светлыми глазами.
Там був і експериментальний блок, а відбирали у донорський блок зі світлим волоссям, зі світлими очима дітей. Кров брали, але нам хоч нічого не вводили, тому що ті, що повернулися, в основному донорський блок.
Вот, детей кровь брали, но нам хоть ничего не вводили.
Ті, що залишилися живими.
Поэтому те, что вернулись, в основном донорский блок. Те, что остались в живых.
А теперь поднимай.
Ніна Степанівна показує свій концтабірський номер на руці 65904. А Віра Степанівна свій видалила, тепер шкодує.
Как-то в 18 лет один дурак мне сказал: как ты можешь ходить с фашистским клеймом?
Якось у 18 років один дурень мені сказав, як ти можеш ходити з фашистським тавром? І я, як друга дурепа, пішла і видалила його.
Я, как вторая дура, пошла и свела его.
Для сестер важливо, щоб наступні покоління не забували про жахіття, які відбувалися у таборі смерті Аушвіц-Біркенау, де нацисти знищували людей у небачених доти масштабах. За різними оцінками, тут отруїли у газових камерах, а потім спалили у крематорії 1,5 мільйона людей. Переважна більшість з них – євреї. 27 січня – дата визволення концтабору, нині Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту.